Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Бетховен». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, щоб підтримати наш канал. Дякую. У темному приміщенні, де від сирості пахло залізом і старою соломою, стояли ряди кліток. За гратами скиглили собаки, маленькі та великі, молоді та старі. Їхні очі світилися сумом і надією, ніби вони чекали дива. Серед них був пухнасте цуценя Сенбернара з м'якими лапами та великими вухами, що безладно спадали на боки. Його очі сяяли теплим золотавим світлом, у якому ховалася мрія про свободу.
Чому вони нас тут тримають?
Тихо скиглив маленький тер'єр у сусідній клітці.
Може, колись хтось нас забере?
Відповіло інше цуценя, тремтячи від холоду. Але Сен-Бернар мовчав. Його серце билося швидко, адже він чув розмову двох злих чоловіків, які стояли неподалік.
Цього треба підготувати для дослідів.
Сказав один і вказав на нього.
Ха, а він міцний, те, що треба.
Хмикнув другий. Маленьке серце пса стиснулося. Він відчув небезпеку, і саме тоді, коли чоловіки відвернулися, він помітив, дверцята клітки зачинені не до кінця. Цуценя зібрало всю свою хоробрість. Він вперся лапами, штовхнув дверцята носом, клац, і вони відчинилися.
Е, тікай!
Прошепотів йому тер'єр. Песик рвонув уперед. Серце калатало так, ніби зараз вискочить. Він вибіг повз інші клітки, де собаки гавкали і підбадьорювали його, ніби посилали частинку своєї надії. Він вискочив у чорну ніч. Дощик крапав із неба. Вулиці були мокрими і блискучими. Місто здавалося велетенським і страшним, але свобода пахла свіжим повітрям і мокрою травою. Цуценя бігло вузькими вуличками, ховаючись від машин і людей. Воно не знало дороги, але знало головне – попереду його чекає новий дім. Врешті-решт він вибіг за місто, де дощик вже вщух, а сонце почало пробиватися крізь хмари. Перед ним відкрилася вулиця зі світлими будинками, зеленим газоном та ароматом квітів у садах. Він зупинився, важко дихаючи, і подумав.
Хм, тут я знайду свою сім'ю. Я відчуваю це.
Маленьке сенбернарське цуценя блукало тихою вулицею, де кожен двір здавався маленьким королівством. На зелених газонах бігали діти, у вікнах світилися теплі лампи, а з кухонь доносився запах вечері. Він ішов обережно, нюхаючи землю, доки не дійшов до будинку з білим парканом і яскравими квітами біля ганку. Зсередини лунав сміх.
Може, тут живуть ті, хто мене прийме,
подумав песик і несміливо підбіг ближче. У дворі саме гралися діти. Старша дівчинка Рейчел з навушниками на шиї підспівувала пісню з радіо. Середній брат Тед запускав іграшкову ракету, а маленька Емілі кидала м'ячик у траву. Коли цуценя висунуло мордочку з-за куща, м'ячик покотився прямісінько до нього. Він підняв його зубами і, весело помахавши хвостом, підбіг до Емілі.
Мамо, тату, дивіться, це собака!
Закричала дівчинка. З будинку вийшла мама, чарівна жінка з лагідною усмішкою. Який він гарненький, він, мабуть, заблукав. А за нею з'явився тато, Джордж, із суворим виразом обличчя. Він перехрестив руки і похитав головою. Ні-ні-ні, навіть не думайте. У нас і так клопотів вистачає. Нам не потрібен ще й собака. Рейчел насупилася.
Але, тату, подивись на його очі, він такий добрий.
Тед додав. А ще він повернув м'ячик Емілі. Він розумний. Цуценя тим часом поклав м'ячик до ніг Емілі і гавкнув. І сталося диво. У сусідньому будинку хтось увімкнув музику, лунав урочистий твір Бетховена. І песик у такт музиці знову гавкнув, наче підспівував. Діти вибухнули сміхом.
Він знає Бетховена! Це знак! Давайте назвемо його Бетховен.
Джордж закотив очі. Назвіть хоч Моцартом, хоч Наполеоном, все одно він не залишиться. Але мама лагідно глянула на чоловіка і сказала:
Подивись, як діти сяють від радості. Хіба ми можемо прогнати його?
Цуценя, ніби зрозумівши ці слова, обережно підійшло до Джорджа і поклало велику лапу йому на черевик, а потім підняло мордочку і зазирнуло в очі. Джордж зітхнув, його серце трохи пом'якшало, хоч він і буркнув. Ах, ну добре. Діти радісно закричали.
Ура, ура, він наш, він з нами!
Так у родині Ньютонів з'явився новий друг, а сам песик вперше відчув, що він вдома.
Минали дні, і маленьке сенбернарське цуценя почало звикати до нового дому, а разом із ним і вся родина Ньютонів. Зранку Бетховен прокидався раніше за всіх і бігав коридорами, стукаючи хвостом об стіни, наче барабанщик. Він заглядав у дитячі кімнати і облизував дітей, будячи їх раніше будильника.
Фу, Бетховен!
Сміялася Рейчел, витираючи щоку.
Ха-ха, він знову мене розбудив.
Кричав Тед, а маленька Емілі обіймала його за шию і шепотіла.
Ти найкращий будильник у світі.
Одного разу Бетховен зайшов на кухню, коли мама саме готувала млинці. Запах був такий спокусливий, що він не втримався, поставив лапи на стіл і зачепив тарілку. Млинці полетіли в повітря і упали прямо на голову Джорджа, який щойно зайшов.
О, ні, от бачите, саме тому я й казав, ніяких собак удома.
Закричав він, витираючи тісто з волосся, а діти не могли стримати сміху.
Тату, ти схожий на млинцевого короля.
Навіть мама ледь не засміялася, хоча намагалася залишатися серйозною. Іншого дня Бетховен вибіг у двір, де стояв басейн. Тед грався біля води, запускаючи кораблики. Пес, не роздумуючи, стрибнув у воду, здійнявши таку хвилю, що всі кораблі потонули.
Бетховене, ти зіпсував мою гру!
Обурився хлопчик, але наступної миті пес підплив до бортика, витягнув з води кораблик і поклав його до ніг Теда. Той не витримав і розсміявся.
Ха-ха, ну гаразд, ти вмієш рятувати навіть кораблі. Окей.
Ще однієї неділі Бетховен повернувся з прогулянки весь у грязюці. Він весело вибіг у будинок, залишаючи сліди на килимах, і стрибнув прямо на диван поруч із Джорджем.
Ей, ну це катастрофа!
Вигукнув тато, підстрибнувши, але діти знову захищали улюбленця.
Тату, він просто хоче бути з нами. Він добрий і любить нас.
І справді, коли Емілі засумувала, бо впала і здерла коліно, Бетховен підійшов і поклав голову їй на коліно, ніби кажучи:
Не плач, маленька, я з тобою.
Дівчинка перестала рюмсати і усміхнулася крізь сльози. Навіть Джордж, який найбільше бурчав, почав відчувати щось дивне, хоч він і казав:
«Цей пес зруйнує наш дім».
Але щоразу ловив себе на думці, що без Бетховена в домі було б занадто тихо.
Минуло кілька місяців. Бетховен виріс. Він вже був не маленьким цуценям, а справжнім велетнем із м'якою шерстю та величезними лапами. Діти обожнювали його, а навіть Джордж, хоч і бурчав, потай почав звикати до компанії пса. Але одного дня у місто приїхав доктор Варнік у білому халаті з блискучими окулярами і холодними очима. Він здавався звичайним ветеринаром. Люди приводили до нього своїх улюбленців, вірячи, що він їм допомагає. Але насправді ж у його підвалі ховалася лабораторія, де він планував робити страшні експерименти. Саме на нього працювали ті злі люди, які виловлювали та вкрадали собак у мешканців міста.
Мені потрібні великі, сильні собаки, такі як цей Сен-Бернар.
Шепотів доктор Варнік сам до себе, коли вперше побачив Бетховена на прогулянці з дітьми. Наступного дня Варнік постукав у двері Ньютонів. Відчинила мама.
Добрий день, я місцевий ветеринар. Я бачив вашого чудового собаку і подумав, що можу зробити йому безкоштовний огляд. Такий красень заслуговує на професійний догляд.
Сказав він солодким голосом. Мама зраділа. О, містере Варнік, рада знайомству з вами. Яка люб'язність. Але Джордж, почувши це, вийшов у коридор. Почекайте, безкоштовний огляд при всій повазі до вас, але невже у вас клієнтів мало?
Та що ви? Та я просто люблю тварин.
Поки вони розмовляли, Бетховен стояв поруч і тихо гарчав. Його велике серце відчувало щось недобре. Після огляду Варнік удав, що занепокоєний.
А, знаєте, у нього є небезпечні нахили, він занадто агресивний. З часом це може бути загрозою для вашої сім'ї.
Джордж насупився. Серйозно? О, Люба, я же казав, ось чому я не хотів собаку. Рейчел і Тед закричали. Це неправда! Він ніколи не образить нікого. А Емілі заплакала і обійняла пса. Мій Бетховен добрий. Але слова лікаря вже запали в голову Джорджа. Він почав вагатися, чи справді такий великий собака безпечний для дітей. Того ж вечора, коли всі спали, Варнік у своєму підвалі креслив плани. На столі горіли лампи, блищали металеві інструменти, а на дошці було намальовано схеми експериментів.
Я дістану цього Сен-Бернара, він стане головним у моїй програмі, ніхто мене не зупинить.
Прошепотів він, стискаючи кулаки.
В цей час Бетховен спокійно спав біля ліжка Емілі, час від часу тихо позіхаючи і перекочуючись у сні. Йому снилося, що він біжить по квітучому лугу разом із дітьми. Він ще не знав, яка небезпека насувається на нього. Одного дня батьки Ньютонів вирушили в гості, залишивши дітей під наглядом няні, тітки суворої і трохи самозакоханої. Вона любила грати на роялі і співати, більше дбаючи про власний голос, ніж про дітей. Діти бавилися у дворі, Тед запускав машинки, Рейчел читала журнал у шезлонгу, а маленька Емілі гралася з м'ячиком. Бетховен спочивав у дитячій кімнаті, розтягнувшись на підлозі.
А тепер, дітки, ми всі йдемо у вітальню, і я заспіваю вам свою улюблену пісню на роялі. Це в нас буде такий урок музики.
Урочисто оголосила тітка і, не озирнувшись, пішла в дім. Але вона не помітила, що за нею пішло лише двоє дітей, а Емілі залишилася сама на подвір'ї. Поки її старші брат і сестра співали разом із тіткою, дівчинка гралася у м'ячик. Як раптом той впав прямо у басейн. «Ой, мій м'ячик!» – вигукнула дівчинка і нахилилася над водою. Спершу тягнулася рукою, а тоді необережно ступила ближче і упала у воду. Холодна вода накрила її з головою. Емілі закричала: «Допоможіть! Рятуйте!» Але з дому лунав гучний спів тітки, і вона нічого не чула. У цей час Бетховен підскочив, настороживши вуха. Його велике серце відчуло небезпеку. Він прожогом вибіг на двір, побачив, як у воді борсається Емілі, і без вагань кинувся у басейн. Він підплив до дівчинки, підставив під неї спину і виштовхав нагору. Емілі, кашляючи і хапаючи повітря, вчепилася за його шерсть. Собака витягнув її на бортик і обережно поклав на траву. «Ти врятував мене! Ти мій герой!» – прошепотіла дівчинка, обіймаючи його мокру шию. У цей момент у вікно визирнула тітка. Вона побачила мокру дівчинку, собаку і перевернутий м'яч у воді.
Ага, це він! Це Бетховен штовхнув її у басейн!
Закричала вона. Коли батьки повернулися додому, тітка, ще й удаючи ображений вигляд, усе їм розповіла, як вона це бачила.
Ваша собака ледь не втопила дитину. Вона погана. Я бачила на власні очі.
Це неправда, вигукнула Емілі, але ніхто не повірив маленькій дівчинці. Тато думав, що Емілі просто захищає собаку, адже боїться, що її доведеться віддати. Джордж похмуро сказав:
Цього разу вже занадто. Треба щось вирішувати.
Він згадав ветеринара Варніка, який приходив до них раніше. Наступного дня Джордж повіз Бетховена до клініки, щоби порадитися. У клініці Варнік удав співчутливого.
Ну, я ж попереджав вас, що цей собака може бути небезпечним. Він вже ледь не наробив біди. Я рекомендую приспати його. Це буде гуманно і вбереже вашу сім'ю від лиха.
Джордж стояв розгублений. Як це приспати його собаку? Йому було боляче від однієї лише думки. Але слова «небезпечний» і «загроза» все більше звучали в його голові. А Бетховен сидів поруч, дивлячись на господаря своїми добрими, вірними очима, ніби благав.
Повір мені, я твій друг, я не винен.
Наступного дня Джордж привіз Бетховена до ветеринарної клініки. Пес спокійно сидів на задньому сидінні машини, ніби відчував, що господар сумнівається в ньому. У клініці Варнік зустрів їх широкою усмішкою.
Ах, ось і наш проблемний Сен-Бернар. Ви правильно зробили, що прийшли до мене. Здається, ви гарний тато. Ви зробите все, щоб забезпечити безпеку вашій сім'ї.
Промовив він. Джордж розповів про випадок біля басейну, додаючи: «Я не знаю, що робити. Діти кажуть одне, нянька інше». Варнік уважно слухав, киваючи головою, а в очах у нього блищала перемога.
Послухайте, я ветеринар і бачу небезпечні нахили. Якщо його залишити, він може скалічити когось із ваших дітей. Краще приспати його зараз.
Варнік покликав свого асистента, і разом вони повели Бетховена до задніх дверей. У цей час діти, які підозрювали щось недобре, нишком підслухали розмову дорослих. Тед пошепки сказав: «Вибачте, вони хочуть позбутися Бетховена? Ми не можемо цьому дозволити, він врятував Емілі!» – вигукнула Рейчел. А сама Емілі стиснула кулачки.
Той злий лікар щось замислив.
Вони вирішили простежити за клінікою. Сховавшись за парканом, діти побачили, як Варнік заводить Бетховена до темного підвалу. «Це не схоже на звичайну клініку», – прошепотіла Рейчел. Через віконце вони побачили ряди кліток із собаками. Багато з них виглядали хворими і наляканими, а Варнік вже готував інструменти, бормочучи.
Зараз ми подивимося, що ти за зразок.
Хе-хе.
Він хоче робити досліди над нашим псом, злякано вигукнув Тед. Ми повинні врятувати його, інакше буде пізно, додала Емілі. Діти кинулися додому і благали маму. Мамо, повір нам, Варнік бреше! Він хоче зробити щось погане з Бетховеном. Мама розгублено слухала, а Джордж сердито відмахувався. Досить, я вже ухвалив рішення. Але коли мама побачила відчай у дитячих очах, вона сказала: «Джордже, ми хоча б маємо перевірити. Якщо вони мають рацію, ми втратимо не лише собаку, а й довіру наших дітей. І людяність». Джордж замовк. У глибині душі він теж відчував, що щось не так. Він вагався кожну хвилину, кожну хвилину, коли з'явився в їх житті той лікар, той ветеринар. Гаразд. Поїхали всі разом. І вся сім'я вирушила вночі до клініки Варніка, щоби урятувати свого чотирилапого друга. Сім'я Ньютонів крадькома під'їхала до клініки Варніка. Навколо панувала тиша, але у вікнах підвалу жевріло світло. Час від часу звідти долинав приглушений гавкіт і скиглення. «Він тут! Я відчуваю!» – прошепотіла Емілі, стискаючи мамину руку. Джордж узяв ліхтарик і знайшов чорний хід. Двері були замкнені, та він зібрав усю силу і різко штовхнув. Засув зламався. Всі разом вони зайшли до темного коридору. Запах ліків, металу і страху одразу вдарив у ніс. «Фу, тут так неприємно!» – зморщилася Рейчел. Вони просувалися далі і раптом почули гучне гавкання. Це був Бетховен. У великій кімнаті, освітленій лампами, стояла велика клітка. Всередині їхній велетенський сенбернар. Він радісно загавкав і замахав хвостом, побачивши сім'ю. «Ми тут, друже, ми врятуємо тебе!» – вигукнув Тед. Але з іншого боку пролунав холодний голос.
Нікуди ви його не заберете.
Це був доктор Варнік. У руках він тримав величезний шприц. Його обличчя спотворила зловісна усмішка.
Ви навіть не уявляєте, який він ідеальний зразок для моїх дослідів. І ви прийшли якраз вчасно, щоби попрощатися з ним.
В іншій руці доктор Варнік тримав пістолет, який поступово направляв на сім'ю. Джордж став перед дітьми. «Ви не маєте права! Це наш собака!»
Ваш! Ха-ха! Тепер він мій. Ви же самі погодилися, аби я його приспав. Натомість я зроблю його частиною науки.
Зареготав Варнік. У цей момент Тед помітив великий важіль на стіні. Він нахилився до Рейчел і прошепотів: «Якщо ми його потягнемо, клітки відчиняться». Дівчинка кивнула, і коли Варнік відволікся, Тед кинувся вперед і різко смикнув важіль. Грюкіт наповнив підвал, дверцята всіх кліток розчинилися одночасно. Десятки собак вискочили назовні. Вони гавкали, бігали, перекидали столи та ламали апаратуру.
Ні, ні, ану зупиніть їх!
Заволав Варнік, але його голос тонув у хаосі. Клітка Бетховена теж відчинилася. Він, мов справжній герой, стрибнув на Варніка, і той випустив свій пістолет із руки. Його гарчання було таким грізним, що Варнік відступив назад. Бетховен рвонув уперед і з розгону штовхнув Варніка. Той впав у власну порожню клітку. Дверцята грюкнулися і зачинилися. Варнік смикав замок, але було марно. Собаки навколо гавкали так, ніби святкували перемогу. Діти кинулися обіймати Бетховена. «Ти наш герой!» – плакала від радості Емілі. Джордж підійшов ближче і опустився навколішки вперед псом. «Вибач, друже, я не повірив тобі, хоча й мусив. Але тепер я знаю, ти справжній член нашої родини». Бетховен весело гавкнув і лизнув господаря в щоку. Усі засміялися, і навіть Джордж. Через декілька хвилин батько викликав поліцію, щоби ті посадили горе ветеринара за грати, за викрадення тварин у місті, а також за те, що робив над ними досліди. Того вечора сім'я повернулася додому разом із Бетховеном. І відтоді вже ніхто не сумнівався, що цей велетень із добрим серцем їхній справжній охоронець, друг та член сім'ї. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.